Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні нарешті буду втілювати в життя один з своїх проєктів. Проект, про який дуже давно мріяв, а саме буду закладати фундуковий сад. Знаходжусь на одній з своїх ділянок. Ось так вона виглядає. Вже заздалегідь викопані ямки. Зараз в двох словах розповім, що я буду робити. Відповідно, буду показувати всі процеси. А, і також, як завжди, хотів би подякувати всім глядачам та підписникам мого каналу за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів, дуже багато вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал і надихає знімати більше відео. Тож продовжуйте в тому ж дусі. А я, в свою чергу, буду старатись більше знімати цікавого контенту. Так от, з приводу майбутнього саду. <clears throat> Є в мене ось така ділянка, це кінець мого городу. Площа вся тут двадцять сім соток, ця площа, що я буду засаджувати. І вже там декілька соток засаджено фундуком в минулих роках. То взагалом все буде тридцять соток фундука. Там ще в мене двадцять соток під плодовим садом, чисто для себе, абсолютно все, що можна придумати, все є. Вишні, черешні, яблука, груші, сливи і так далі. А також залишено під ягодні культури площа і там десь одна сотка на грядочки, ну, так би мовити, город. Так от, з приводу саме фундукового майбутнього саду. Ось е, вся площа розмічена. Довго ходив, все міряв. Хотів заморочитись, зробити все ідеально, щоб мені подобалось. А, так от, ось від межі відступив два з половиною метра, хоча потрібно два метра, відступив два з половиною, щоб був запас. А відстань між рядами в мене вийшла чотири метри сімдесят п'ять сантиметрів і відстань в рядах між деревами чотири метра. Це, я вважаю, досить хороша схема посадки. Формувати буду дерева, ну саме не кущем, а деревом. Це промисловий, найкращий, на мою думку, сорт фундука каталонський буде основний сорт. Це буде три рядки. Тут загалом сім рядків виходить.
Тобто три рядки буде каталонський основний сорт. Ось зараз десь є горішки. Ось такі в нього горішки, досить крупні, смачні. Ну, шикарний сорт. А потім четвертий рядок буде із опилювачів. В якості опилювачів буде Гале. Хале, Гале, хто як називає, це сорт німецької селекції. Досить непоганий сорт, горішки трошки менші, але він досить добре запилює основний сорт. Також з опилювачів буде Веба цінний. Зараз покажу його плоди. Він мені дуже подобається, це британська селекція. Він дуже смачний і дуже крупний горіх ось такої цікавої форми, як жолуді. Він дуже смачний, рекомендую всім, і він дуже добре опилює основний сорт. І також ще хотів би якийсь червонолистий, мабуть, це буде варшавський, варшавський червонолистий, мабуть, буде також в якості опилювача. Тобто опилювачі будуть як розташовані, там Веба, Гале, Варшавський. І так заново. І знову три рядки, знову основний сорт. Справа в тому, що е, опилювач е, ну, працює, скажімо так, на двадцять метрів в один бік. Це я так читав по технології. Ну, тут в мене якраз виходить шістнадцять метрів в кожен, в кожен бік, тобто ідеально. А з приводу, з приводу ямок. Ямки копались сорок на сорок, тобто сорок ширина, ну, діаметр, сорок глибина, ну, приблизно. Це для того, щоб корінь в майбутньому краще розвивався, щоб йому було легше рости. Бо дійсно вже перевірено, я багато з ким спілкувався, вже з досвіду людей, що дерева, які посаджені в маленьку луночку, набагато гірше розвиваються, ніж ті, які в велику луночку. Також е, хочу е, кинути по лопаті перегною, в кожну лунку кинути зверху е, декілька лопат землі, ну і вже, відповідно, е, садити саджанці. Е, також всі ці процеси покажу. Зараз покажу, як буду готувати саджанці. Ну і потім, в принципі, як будемо садити. Найняв помічника, тому що самому нереально це робити, садити. Тобто потрібно, щоб один а, тримав саджанець, інший а, його закидав землею.
Ну ось, якось так. По ходу ще буду розповідати ну, щось із свого досвіду. В принципі, в майбутньому також про цей сад буду знімати відео. І з приводу полива потрібно це все полити зараз і поливати в майбутньому. В майбутньому розкину тут крапельний полив. У мене майже все для цього є. Також покажу, як я його монтую, як воно все працює. І з приводу полити зараз, після посадки, поставлю на причіп до автомобіля бочку кубову. І наберу в неї води, буду під'їжджати, і ще не вирішив, або якийсь шланг причеплю туди, буду наливати, або ну, просто в відро. І потрібно хоч одноразово гарненько полити зараз ці деревцята. Вологи, в принципі, вистачає. Йшли дощі, навіть сніг йшов, і ще будуть дощі, я впевнений. Тому, я думаю, дерева всі поприживаються. І в майбутньому я буду також знімати про цей сад. А можливо, в когось є чим доповнити, порекомендувати мені щось, обов'язково пишіть коментарі. А я зараз покажу, як ми будемо садити, як я буду готувати саджанці, ну і так далі. І в кінці покажу вже готовий результат. Саджанці до посадки. Ось пес прийшов допомогти. Це, до речі, той пес, якого я забрав з лісу. Назвав я його Тім, багато підписники запитували. Ось, взагалі, на жаль, вимушений його тримати на прив'язі, але періодично відпускаю. Скоро загороджу, до речі, подвір'я. Планую ось після посадки саду загородити. І тоді буду повноцінно його вже відпускати. А зараз по саджанцях. Ось так цей весь процес в мене виглядає. Ось вже скільки нарізав. Це все викидається. Ось такі будуть основні саджанці. Така коренева система. Також сортую, <clears throat> відділяю. Ось, якщо не буде вистачати, буду досаджувати ось такими. Вони однак виживуть, тому що буде крапельний полив. Які гірші, взагалі з маленькими корінчиками, то будуть на дорощення саджатись. На наступний рік, там, можливо, якусь ділянку свою буду садити. Ось такі слабенькі корінчики. Ну, щось оберу. Це ще <clears throat> не всі саджанці, ще є в прикопі. Саджанці одно- і двохрічні. Саджались на дорощення.
В мене в дідуся з бабусею є алейка, така з фундука. Мені дідусь виділив місце десь років сім тому. В мене вже там чималі такі, ну вже повноцінно дорослі кущі, дерева. І от із них я за декілька років зробив собі саджанців. Є ще саджанці, ось знову пес прийшов. Є ще саджанці, які я в минулому році планував садити, поки думав, вони позасихали, я їх вирішив реанімувати. Посадив, ну, прикопав всі разом в місце, де завжди волога, тобто де для птиці набирав воду, там постійно волога. Вони повідходили, значна більша частина їх вижила, то їх також потім буду розсаджувати. Тобто ось всю ту площу потрібно чимось засадити. Буду засаджувати і ось такими, і обирати з таких. Ну, буду садити як можу, скажімо так. А, так, що я саме роблю? Ось є, наприклад, такий кущик. Якщо в мене є можливість розділити, пробую розділити. Ось приблизно так воно вийшло, вже це два кущика. Якщо ось рівненьке деревце, я його залишаю, зрізаю все лишнє, тому що буду формувати. А ось якщо буде посаджено там на п'ять сантиметрів глибше, мені потрібно десь приблизно сімдесят сантиметрів метр в такому діапазоні сформувати крону. А, ну, тобто, щоб звідси відходили гілки. Тобто все я інше відрізаю. Ось. Отакий повноцінний саджанець виходить. А, якщо ж, наприклад, ось як в цьому випадку корінь шикарний, а крона тут також доволі ось, ну, якщо вкопається, буде, тобто ось так посадиться, тут десь пів метра, таке мене не влаштовує, хоч і гарна крона, але я хочу в діапазоні сімдесят сантиметрів, там метр. То в такому випадку я відрізаю ось цю всю частину.
Залишаю ось такий один пагон, який молодий, який рівненький, який добре приживеться. Якщо він приживеться, то він дуже швидко вже сформує крону, дуже швидко наростить зелену масу, ну і, в принципі, масу, на якій будуть горішки в майбутньому. Ну і, в принципі, з такими пагонами мені буде легше працювати. Тому я їх не жалію зараз, щоб не жаліти потім. От такі саджанці. Ну і як все це переберу, буду вносити в погріб. А, і на днях буду засаджувати ділянку. Ну, якось так. До речі, ось в мене є така плантація лаванди. Планував засаджувати оцей же город нею. Але плани трошки змінились. Лавандою займатися я не так сильно хочу, як фундуком. Можливо, в майбутньому. В мене ще є ділянок, є де експериментувати. Але наразі буду ось цю всю лаванду десь дівати. Частину залишу, частину планую продати. Тому, кого цікавлять саджанці, саджанці різної величини, маленькі, більші. Кого цікавить, пишіть в коментарі. В принципі, залишу в описі під відео номер телефону, звертайтесь. Гарна така лаванда, дуже гарно цвіте. А ось якось так. Також по саду. Тут скоро приїде трактор, ну скоро не сьогодні мається на увазі, там тиждень-два. А все перефрезує, тому що воно все такими горбами, хочу все порівняти. А, ну і вже щоб в майбутньому косилось якоюсь ще газонокосилкою, такою бензиновою, не мотокосою, а щоб все рівненько, щоб все було легше тут працювати. Ну, якось так. В принципі, пишіть коментарі з приводу того всього, що розповів. Можливо, хтось є, має якийсь досвід, можливо, має чим доповнити, щось порекомендувати мені. Буду дуже вдячний. Ну і в подальшому буду показувати всі інші процеси, як я все це саджаю. Розкидаю перегній по лунках, вже практично закінчую. Ось такий Перегній гарної якості. Важливо пам'ятати, що потрібен саме перегній, а не гній. Тому що якщо насипати гній в лунку, він спалить все коріння саджанця і не буде ніякого саду. Ось вирішив кидати трохи більше, ніж лопата. Ось приблизно отак відро розділяю на дві лунки. Вже один причіп вивіз на он ті чотири рядка. І ось другий причіп. Зараз їду один, два, три. Ось ці рядки. І вже, в принципі, закінчую. Ось вже доїхав до кінця. Ще тут десь приблизно десять лунок. Йду відразу три рядки. А, закінчу. І, в принципі, їду по саджанці. Можна починати саджати. Вже трошки дерев посадили з помічником. Хотів зняти раніше, але сіла камера, не догледів цей момент. А поки зарядив, та й в принципі почали, поки пристрілялись. Ось так посаджені деревцята. Вже посадили практично два рядки. Закінчуємо другий рядок. Зараз хочу показати, як саме в нас це виходило. Ну, тобто, як саме ми садимо. Ось взяв саджанець, є така лунка, на дні лунки перегній. А ну, Сашко, кидай трохи землі. Так, кидаємо зем- землю. Я її ось так потроху притоптую. А ну, поки досить. Так, щоб не сильно і глибоко садити, там на сантиметрів п'ять саджанець десь був ось так, ну ось так посадити приблизно. Ну, плюс-мінус, зараз в даному випадку буде трошки глибше, ну це не страшно. Головне, не набагато більше. Ось, а ну, присипай. Ось все садимо під мотузочку, щоб було рівненько, щоб радувало око мені в майбутньому. Я перфекціоніст, мені дуже буде приємно, коли воно все рівненько. Так, а ну почекай, потім притоптую. От з усіх сторін притоптав. І ще кидаємо декілька лопат.
А ну досить, досить. Ось так поки що залишаємо. Завтра е, досадимо все інше, бо вже вечоріє. Ми закінчили тільки два рядка. А, ну, закінчуємо, я думаю, закінчимо сьогодні тільки два, можливо, три. І ще залишиться чотири рядка. А, ось так позалишали трошки землі. Тобто завтра проїдемо. О, пес біжить. Тім, Тім, на, йди сюди. Пес допомагає. Завтра польємо ці всі дерева. Вода сяде, земля трошки сяде також з водою. І зверху <clears throat> присипемо, щоб, ну, закриємо вологу, щоб волога не випаровувалась. Пес допомагає. Якщо пес допомагає, то точно все вийде. А, ну, якось так. Підемо саджати, поки ще трошки видно. Завтра обов'язково покажу і готовий результат також покажу. Вчора все ж таки встигли посадити он ті три рядки. Цей четвертий, це буде запилювач, він буде садитись в останню чергу. І сьогодні вже ось пройшли пів рядка, посадили основним сортом. Ось такі саджанці тут е, значно більші, їх краще видно, але це не принципово. Розвиватись вони будуть однаково добре, і менші, і більші, оскільки буде крапельний полив. До речі, хто зв'язувався з крапельним поливом, також напишіть, можливо, якісь рекомендації. І, в принципі, напишіть в коментарях, чи варто знімати про це, про той же полив. Також я замовив фісташок, посаджу дванадцять штук. Кому цікаво, також пишіть, зніму, як їх саджаю, і розповім все, що про них встиг вже дізнатись. І зараз вже, здається, там п'ятнадцята тридцять, ми тільки почали саджати, тому що півдня провозився з бочкою, з тією установкою поливальною, мобільною, що на прицепі буде. Поки познаходив всякі перехідники, бо не готувався до цього. Робив з того, що є в наявності. Тому трошки затяглось по часу, але я сподіваюся, що сьогодні встигну посадити, полити, замульчувати. До речі, буду мульчувати соломою. Також потім розкажу це все в процесі. Ось такі саджанці. Викопую потрошки, щоб не пересихали коріння.
Такі чудові саджанці. Нарешті закінчили посадку, всі рядки вже засаджені. Єдине, що в рядку з запилювачем, а, там червонолистого в мене ще немає, я його замовлю, він приїде, тому я просто залишив ямки, а так то все посаджено. Саджанці поки маленькі, їх погано дуже видно, але скоро випустять листочки, буде видно набагато краще. Пишіть, до речі, чи варто періодично знімати огляд цього саду, як я його вирощую, доглядаю за ним, як він розвивається. І також ось прийшов час полити всі деревцята. Привіз я таку бочку. Швидко з того, що було, скрутив отаку штуку. Зараз продемонструю. Набрав півтони води, п'ятсот літрів. Ось такий краник. І ось пішла вода. Ну, як не як, але полити можна. Одноразово чи декілька разів, але взагалі терміново потрібно вже робити крапельний полив. Буду над цим працювати. Ну, а поки що ось так. Ну, в принципі, вологи на перший час в землі вистачить, просто потрібно пролити, щоб корінчики, щоб земля заповнила всі пустоти і корінці стали на свої місця. Ну, якось так. А також із землі, що залишилась, ось цієї землі, я нею закрию вологу і зроблю е, такі, ну, як лійки, у формі лійки, такі бортики, щоб е, як буде йти дощ, вода також сюди стікала. І також все замульчую соломою. Так, перекрию поки воду. Все замульчую соломою, тобто а, просто візьму пучки соломи, отак розкладу під дерева. Це дасть а, не так втрачати вологу, не так буде вона випаровуватись, і бур'ян під деревами також не буде рости. А, і також цікава тема мікоризація, може хтось зв'язувався з цим, напишіть, мені буде цікаво, але з того всього, що знаю про неї я, це гриб, який живе на корінцях дерев, який живе в симбіозі з деревами. Тобто він допомагає деревам краще розвиватись, там покращений обмін речовин, більше вологи дерево отримує, ну якось в такому плані. Кому цікаво, почитайте. Хто щось знає, напишіть про це.
А сьогодні полью декілька рядків. Навіть під ліхтарик готовий це зробити, бо вже вечоріє. Тому наразі відео з цим проектом підходить до кінця. Я вже не знаю, завтра не буду знімати, то в майбутньому, якщо вам цікаво, буду знімати, як все вже буде замульчовано, як буду косити. Також я планував там трактором в майбутньому, тракторцем поки що наймати, а потім буде видно. Ну і там багато в мене взагалі ідей. Тож, кому цікаво, пишіть. Хто щось може порекомендувати, також пишіть, буду дуже вдячний. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в інших відео. Слава Україні!